Всім привіт! Ви на каналі Karina kids show. Це наш другий день в Турції.
На Егейському морі.
Да.
Так.
І сьогодні ми будемо відкривати огромний Chupa Chups.
А де ми його купили?
Ми купили його в аеропорту, там ще є е, іншого кольору. Ми відкриваємо його.
Так. А давай я почитаю, що там написано. Там написано, що там е, є різні чупа-чупси, їх багато. І тут написано, що є а, strawberry, клубничка, cherry. Це вишневий, лимон лимонний, потім ось watermelon, напевно, це е, кавун. Ну, і тут ось намальоване яблучко, і е, клубничка, і кавун, Chupa Chups.
Ще апельсинка якась.
І тут їх написано скількись там штук, забагато.
п'ятнадцять штук. п'ятнадцять.
п'ятнадцять штук. Ну, у нас, правда, маленька вже порвала його трішки, да?
Да.
Бо вона плакала, вона його хотіла раніше трішки відкрити. Да, Камілуня? Ми їй не дали. Вона плакала. Тепер ми відкриємо і її пригостимо.
Да.
Ну, давай.
Открываем.
Открывай, бумажку мені віддавай. Обгортку. Так, тут воно косить траву. Дядя косить траву. Нам трішки заважає.
Дивіться, який внутрі Chupa Chups.
Так, а ну-ка.
Гарний такий. Ой, отут дуже потріскався, бачите?
А, тому що він, він напевно, впав. Ну, розкривай.
Да. Открываем.
Ого! А ну покажи ближче. Гарні.
Дивіться.
Камілуня.
Іди сюди.
Іди, пригощайся. Іди, пригощайся.
Хочеш? Да, о, я.
Хочеш одненький? Давай.
Я Каміки. Открыть? Давай, Каміки відкриємо. Ми будемо тут смоктати чупа-чупси. Окей, величезний чупа-чупс.
Будемо всі.
Такий. Клас. І це вообще прикол. Я бачила. Ще Каміка каже, боже боженька. Камі... Я вже бачила на ютубі розпаковку чупа... одного великого чупа-чупса. Ще я бачила чупа-чупси з сюрпризами.
Так.
А, а такого, щоб багато було маленьких чупа-чупсів, ще не бачила.
Маленький чупа.
Ось що, бери.
Ой.
Каміка, що бери. Давай Карішки і Каміка. Ось, о, бумажка. І я вставляю, Каміка все розкидала.
Давай.
На, а. Так прикольно.
Камілуня. Камілунька, по машинам. Привіт, привіт, привіт. Смачно? Смачно? Ти вже не плачеш? Покажи, Каміл, покажи. А, як смачно. Ну, кушай, кушай. Давай мамі.
<laughs> Складайте.
<laughs> Отакий. Вот такой раз... расцветки.
Такого розміру, да? Смачно?
Расцветки такой.
Зачем?
Камілка хоче кавунчик.
Кавун хочеш? Кавун watermelon.
Зачем? Зачем? Нет, зачем?
Ось я відкрила.
Будеш такий смачний? Каміла, будеш такий смачний чи ні?
Да.
Давай, відкривай, пригощай. Бачите, як тут гарно.
Watermelon не відкривається.
Квіти ростуть, олівці на деревах.
Ось бери. Ай.
І дядя нам заважає.
Каміка. Я Каміки отдала.
Карішулька, ну добре тоді, кажи пока, бо нам заважають.
Угу. Так, лайк, підписуйся на канал, Karina kids show, пока-пока.
Пока-пока.
Пока-пока.